Відзвітували про досягнення. Сумське відділення Національного олімпійського комітету України провели асамблею, в якій розповіли про цьогорічну роботу до 1 грудня. Подробиці далі. Шосту звітну асамблею провів Сумський відділ НОК України. Розглянули звіти голови комітету та ревізійної комісії, а також нового положення закону України про громадські об'єднання.
Чисто эмоциональное восприятие нашей работы в области со стороны коллег, как мы его видим, и оценка нашей работы от Национального олимпийского комитета Украины совпадают. Пятое место в последнем рейтинге НОКа у нашего отделения – это наша общая заслуга. По итогам работы 2013 года признан лучшим Национальным олимпийским комитетом мира по популяризации олимпийского движения, инновационным подходом к организации спортивно-массовой работы, олимпийской образовательной работы.
Упродовж року влаштували майже 90 заходів, у які взяли участь понад 120 тисяч осіб. На все це витратили 164 тисячі.
Кошти, які надійшли до Сумського обласного відділення Національного олімпійського комітету України, були використані згідно кошторисів, планів використання коштів та чинного законодавства. Сумським обласним відділенням Національного олімпійського комітету України подається звітність до Державної податкової інспекції в місті Суми, Міндоходів у Сумській області, обласного казначейства, міського відділення Фонду соціального страхування з нещасних випадків.
Легкоатлетичний крос пам'яті Полякова, змагання з біатлону на призи Звонкова, Олімпійський день, тиждень та літо з різними змаганнями у дитячих таборах. Також у вересні відкрили музей олімпійської слави. Все це під керівництвом Сумського відділення Національного олімпійського комітету. Наступного року планують виплачувати стипендії талановитим спортсменам. Марина Петриченко, Сергій Мілевський. На часі спорт.